Ось такий картопляний німецький салат, оригінальний і смачний, ми будемо сьогодні готувати. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати німецький картопляний салат. Цей простий в приготуванні, але дуже смачний салат є одночасно і салатом, і гарніром. Дуже пасує до шашликів, до котлеток і як звичайна страва, як простий салат. Попробуємо? Ну що, поїхали? Для його приготування потрібні наступні інгредієнти. Картопля, основа салату, огірок квашений, краще не маринований, підчеревина, це вже підкопчена, варено-копчена підчеревинка, сіль, перець, олія, або оцет, або лимонний сік і французька гірчиця. Відправляємо варитися картоплю. Обчищайте, що вам не подобається. Краще брати для цього салату картоплю жовту, яка швидко відварюється. Ось так. І таку крохмальну картоплю. Зараз її ще переріжу на все зайве можна ось так обрізати. Розріжу її навпіл, щоб вона швидше приготувалась. І варимо до готовності. Далі нарізаємо наш бекон, нашу підчеревинку. Він уже в мене порізаний тонкими пластами, тому тільки ось так, ось такими смужечками довільно його нарізаємо. Ось так. Далі ставимо пательню на високий вогонь, картопелька вариться. І коли нагрівається пательня, відправляємо обсмажити наш бекончик до е, сухості, до зарум'янення. Наш бекон смажиться, картопля вариться. А я з початку передачі забула ефіра про ще один от, майже самий основний інгредієнт. Цибулю. В моєму випадку це синя цибулинка. Поки що чекаємо смажений бекон, нарізаємо, міленько подрібнюємо нашу цибулю. До речі, підписуйтесь на мій ютуб канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, готуйте за моїми рецептами і ставте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові передачі, нові рецепти. Для е, приготування цієї страви краще брати синю цибулю, так як вона не така агресивна, як біла. Поки що хай вона зачекає, а ми будемо робити так званий соус для цієї цибульки. Отже, соус. Олія, Лимонний сік або оцет, краще лимонний сік, французька гірчиця, так, сіль і перець. Спочатку перець я взяла і сіль. А далі це все перебиваємо блендером. Дві-три хвилинки, щоб змішались інгредієнти, і наш соус, заправочка готова. Ось такий майонез без яєць. І відправляємо до соуса маринуватися цибулю. Ось так. Поки маринувалась цибулька з соусом, бекон смажився. Ще пару, бачите, хвилинок треба. Він має бути хрумкий. Залишився ще один у нас інгредієнт – це солений огірочок. Треба шкірочку з нього трошки зняти, щоб вона нам не заважала у салаті, і порізати його. Ось так. Огірки почистили і нарізаємо довільними шматочками. Дуже полюбляють мої домочадці цей салат. Він пікантний, ситний, не потребує гарніра і дуже пасує до будь-якого м'яса. Подрібнений огірочок уже відправляємо у миску, де будемо формувати весь салат. Ось так підсмажився бекон, хрумкий, і з всім жиром, що смажився, ми його теж відправляємо до миски з салатом. Картопля відварилася, я її відправляю ще гарячою на дошку. В довільній формі чуть-чуть її подрібнюю і до салату. Ось так. Не сильно. Родзинка цього салату полягає в тому, що змішувати інгредієнти потрібно, коли картопля гаряча, свіже зварена. Ось так. І відправляємо. І в кінці додаємо, поки що я добавлю половинку цибульки, перемішаємо гарно. Ось. Картопля проникається всім, всією начинкою, так як вона гаряча. І ось так змішується. Трошки спробувала і вирішила додати все. Ось так.
Даємо салату трошки охолонути і смакуємо. Наш салатик настоявся, охолонув. Подивіться, який він має вигляд, і будемо його смакувати. Так, набираємо на вилочку і смакуємо. М. Пікантний. Відчувається цибулька, огірочок, кислинка є. Мені смачно. Сьогодні ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували смачнючий картопляний німецький салат. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!